Якщо ти амбітна, але ледача, як я, тоді це відео точно для тебе. Якщо ти попала на це відео, то це не випадково. Це означає, що у тебе є амбіції, можливо, навіть дуже великі. Але чомусь ти досі цього не досягла, чомусь ти досі застрягла на своєму рівні. Я розумію тебе як ніхто, тому що я була там рівно два роки назад. Я почувалася так само, почувала, що я застрягла на неулюбленій роботі, втратила сенси життя, не розуміла, чого мені досягати далі, куди мені рухатися. Два роки назад мені було тридцять п'ять. І коли я дивилася на цих молодих дівчат, яким по двадцять-двадцять два роки і які вже стільки всього досягли, я в секунді обесцінювала весь свій шлях, весь свій досвід, усі свої досягнення, тому я точно тебе розумію. Привіт! Я Іра, коуч і блогер. Зараз я розвиваю свій канал на YouTube та займаюся вивченням підсвідомості, усіх її можливостей, тому що наша підсвідомість безмежна у своїх можливостях і ми можемо досягнути будь-чого. Два роки тому я усвідомила, що живу зовсім не так, як я хочу. Це просто було моє дно. І за ці роки, за цей час я стільки зробила внутрішніх і зовнішніх змін. Знаєте, в моменті вони здаються якимись невидимими і таке враження, що ти ніби топчешся на місці. Але зараз, оглядаючись назад, я розумію, що пройдено величезний шлях. Я просто в шоці <laughs> від своїх можливостей, від наших можливостей, тому, тому що це може кожен. У кожного є ці можливості, їх просто треба навчитись побачити. Але я добре пам'ятаю той момент на початку шляху, коли було страшно наважитись на ті зміни. Коли було страшно, бо а якщо не вийде, а якщо мені доведеться так е, прожити все своє життя? Я пам'ятаю ті дні на фабриці в Данії, коли, коли на мені був білий костюм, шапка, рукавиці, це взуття з залізними передками. І коли ти стоїш, пакуєш це морозиво або миєш відра гарячезною водою, весь цей пар іде тобі в лице, ти стоїш такий червоний-червоний. Я думаю, Боже, Іра, невже це все, на що ти здатна в цьому житті? Невже ти будеш е, проживати кожен день в такій е, ситуації, в такій обстановці? Невже це життя, коли ти живеш від вихідних до вихідних, коли ти рахуєш години, коли ти приходиш додому і не маєш сил не те, щоб погратися з дітьми, ти не маєш сил геть говорити з ними, сказати їм, що я тебе люблю, бо ти жити не хочеш. Це важке відчуття.
Але усвідомлення того, що той вибір зробила також я. І це залежало тільки від мене, від мого прийнятого рішення. Це важке усвідомлення, це неприємне усвідомлення, але це правда. Усі вибори в нашому житті ми робимо самостійно. Дуже часто ми це робимо несвідомо. Це йде як автоматична програма, по якій ми живемо, по якій ми рухаємося. І тільки коли ми піднімемо це все на усвідомлений рівень, коли ми зрозуміємо, що ми контролюємо цю ситуацію, що це наш вибір, що кожному, кожного дня своїм словом, думкою, дією ми впливаємо на своє життя, тільки тоді ми зможемо щось змінити. А поки воно залишається на цьому підсвідомому рівні, ми керуємося тими програмами, які ми усвідомили до цього, які ми усвідомили від батьків, від оточення, від е, суспільства, держави, не знаю, містечка свого регіону. І от те, що ми чули, ті фрази, які нас оточували і сформували нас як особистість. І через то дуже багато людей, так як ми виросли, мій вік виріс в пострадянському середовищі, да, ми чули дуже багато фраз типу «а якщо не вийде», «а що люди скажуть», «а бути багатим – це погано, багаті це накрали». Да? І ось цими всіма фразами ми живемо. І, відповідно, вони блокують наш розвиток, вони не дають нам зробити крок вліво, крок вправо, бо ми от в цій своїй бульбашці. Я точно знаю, про що говорю, бо я точно цими самими фразами жила. І я знаю, як це, коли ти живеш всередині цієї бульбашки і коли ти робиш крок за її межі. Ви розумієте, ось ця бульбашка, вона маленька. І коли ти виходиш за рамки її, ти розумієш, світ безмежний, світ неосяжний і можливостей так само багато. Просто коли ти в цій бульбашці, ти їх просто не бачиш. Лише зробивши крок, але дуже страшно зробити цей крок, дуже страшно вийти за межі своєї, всі називають це зоною комфорту. Страшно, бо ти не знаєш, що там. Ти не знаєш, що тебе чекає. Але якщо ти не вийдеш, то ти точно знаєш, що тебе чекає всередині цього. І якщо тебе це не влаштовує, тоді дивись це відео до кінця. Знаєте, я настільки вірила в усі ці слова і в ці переконання, я навіть підсилювала їх своїми власними словами. А кожне наше слово – це афірмація, яку ми повторюємо. І чим частіше ми повторюємо, тим сильніше вона тримається за нас. Наприклад, я думала, що я ледача, що я не здатна, недостатньо розумна, красива і так далі. І повторюючи ці слова, моє тіло, моя підсвідомість, да, свідомість, усе це вірило в це ще сильніше. А підсвідомість, знаєте, вона не розрізняє, чи ми жартуємо, чи це ми е, щось придумали, чи це нас просто вигадка, чи це наші слова, чи це чужі слова. Вона все сприймає серйозно і все втілює в нашу реальність. І чим частіше ми повторюємо собі ці слова, тим більше бачимо зовнішнього відображення у світі, підтвердження ось цим своїм словам. І якщо ми не зламаємо ось цей внутрішній сценарій, оцю свою програму, то нам доведеться так і жити за нею. Якщо ви погоджуєтесь, будь ласка, немає проблем. Але я в якийсь момент зрозуміла, що я так більше не хочу, я так більше не можу. Я знала, що я варта кращого, я знала, що я можу краще, я достойна кращого життя. Я маю бути щасливою, я це знала, але я не розуміла, як це зробити. Ось ця така, назвемо її точка дна, яка заставляє зупинитись, обнулитись і заставляє задуматись, куди ти хочеш далі рухатись. І найкращим моїм рішенням в той момент було сісти і чесно признатись собі, по-перше, де я є, що я зараз маю. І найголовніше – це зрозуміти, а чого я хочу. За день ми думаємо тисячі думок. Ми чуємо щось по радіо, ми говоримо з подругою, з мамою, на роботі щось почули. В нас проноситься мільйони думок, і вони такого просто влітають, вилітають, влітають, вилітають. І в голові постійний, постійний хаос. І коли ти не розумієш, коли твій мозок не розуміє, на чому фокусуватися, то в нього, звичайно, йде розфокус, і ти нічого не, не робиш, нічого не досягаєш, бо ти не знаєш, над чим тобі працювати. І найкращим, що можна зробити, це сісти і записати свої цілі. І коли я сіла це зробити, да, то в мене виявилось їх не настільки багато. Моїми головними цілями це була реалізація, бо я точно розуміла, що цей завод, ця фабрика, вони мене пригнічують, вони роблять мене просто роботом. Я не відчуваю себе не те, щоб жінкою, я не відчувала себе людиною. І через те я розуміла, ось моя головна ціль, ось мій фокус уваги – реалізація.
І коли я прописала, що я хочу, що я хочу від професії, що я хочу давати світу, що я можу давати світу, тоді вже в тебе вимальовується якась картинка. Тоді ти розумієш, куди тобі рухатися і куди спрямовувати свою увагу. І якщо кожен день ти будеш фокусуватися на цих словах, на своєму бажанні, да, ти будеш робити хоча б якийсь мінімальний крок. Це не означає, що треба на наступний день звільнитися, да, і почати займатися якоюсь новою справою. Ні, не обов'язково, в кожного свій шлях. Але якщо нічого не змінювати, якщо не робити кожного дня хоч якогось маленького кроку, то нічого і не зміниться. Розумієте? От зупиніться на секундочку і запитайте себе, а чого я хочу? Можете поставити навіть на паузу це відео і запитайте себе, чого я хочу? Зробили? А тепер будьте уважні, бо тут є дуже величезний нюанс. Багато хто попадається в цю пастку. Коли ми записуємо, що ми хочемо змінити, хочеться змінити часто все і одразу. І кохання знайти, і роботу поміняти, і схуднути на двадцять кілограм, да? І, не знаю, бізнес побудувати, і магазин відкрити, і машину купити, і переїхати, і так далі, і так далі, і так далі. І починається хаос в голові, знову, знову хаос. Тоді ми не знали, що ми хочемо, а тепер ми хочемо все і відразу. І так не працює, будьте уважні. Так не працює. Уявіть, що ви хочете побудувати відразу десять будинків. Вас, <laughs> вас просто, якщо у вас немає підрядників, то у вас не вистачить ні сил, ні натхнення, енергії, бажання. І просто через певний час вас зустріне прокрастинація, привіт, апатія, вигорання, навіть ви можете загнати себе у депресію. Того, будь ласка, виберіть одну ціль, над якою ви хочете попрацювати певний період часу. Місяць, два, три, півроку. Дозвольте собі попрацювати над однією ціллю, тому що там, де фокус, там результат. І коли ви фокусуєтесь на якійсь одній справі, ви доведете і побачите, головне побачите там зміни і результат. Бо коли ви будете потрошки робити в кожній, ви можете їх робити, розумієте? От дивіться, наприклад, якщо ви хочете е, змінити професію і схуднути, це дві різні зовсім, два різних фокуси уваги. Але тим не менше, вас, ви ставите в пріоритет одну ціль, але паралельно можете робити якісь маленькі міні-кроки до іншої, але не вимагати від себе швидких результатів. Бо якщо ви працюєте над реалізацією і паралельно худнете, і ви не бачите в е, своєму схудненні результату через тиждень, через два, вам здається, результату немає, да ну його нафіг, я не буду нічого робити, це не працює.
Знайомий сценарій? У мене таке було тисячу раз. Ні, не треба більше, досить. Ми фокусуємося на одному. І нехай схуднення я добавлю десять хвилин прогулянки кожного дня. Це буде впливати на схуднення? Буде. Але тут немає вашого напруження. Ви це можете зробити легко. І, відповідно, ви не закинете це. Тому одна ціль, один фокус, отримуємо результат і йдемо, рухаємося далі. Мені теж хотілося і схуднути, і головне, да, змінитись в своїй реалізації, в професії. Бо це була моя така найбільша, найбільша біль. Я ж на фабриці також і дуже сильно поправилася. Моє тіло просто, просто перестало бути моїм, як би це не звучало. Я поправилася, я виглядала як, як бабулечка, от чесно. Я настільки була виснажена морально, емоційно, фізично. Я почувалася як бабулечка. Я не розуміла, як там люди роблять по десять років. Я працювала два з половиною, та я чуть не умерла. Не те, щоб фізично, ні, фізично само собою, але ні, емоційно. Емоційно. Ви розумієте, наскільки сильний наш мозок і наша підсвідомість. Тому я сказала собі, поки я не досягну результату в реалізації, я не буду займатися нічим іншим. Дуже багато людей зливаються на цьому етапі, мовляв, що я не знаю, чи в мене вистачить мотивації, я не знаю, як, як я витримаю цей період, чи будуть в мене сили, натхнення, бажання це робити. Але знаєте, мотивація, я не люблю е, діяти і опиратися на мотивацію, і клієнтів своїх так само вчу. Бо мотивація – це штука нестабільна. Це типу як коли ти залежний від, твій настрій залежний від погоди. Да? Сьогодні, наприклад, сонячно, окей, супер, в мене класний настрій, я повна енергії, сил, натхнення, йдемо творити, робити, в цей світ біжимо, юху! А завтра дощ і що? І в мене буде бажання загорнутися під ковдру і лежати, фільми дивитися, серіальчики, да? От так само і з мотивацією. Вона не працює. Якщо <laughs> ти будеш опиратися лише на неї, то ти далеко не зайдеш, розумієте? Що робила я? Я знаходила для себе іншу опору. Для мене головним була дисципліна і система. Вона допомагає тобі не здаватися, коли немає сил, коли немає натхнення, коли настрій не той. Що для мене була система? Да? От, наприклад, я коли лягала спати, я брала телефон І собі ще годинку-півтори перед сном гортала собі стрічечку. І ти навіть не помічаєш, куди дівається цей час, бо він проходить так швидко. Ти рілсик за рілсиком, да, собі погортав, погортав, там щось смішне побачив, бо ж здається, що у тебе такий був важкий день, тебе е, все так дістало, начальник козел, робота важка, е, щось сім'я від тебе, всі щось хочуть. І тобі хочеться просто десь пірнути в свій світ, відокремитися від всіх і кожного, і щоб тебе ніхто не чіпав. І ти не, не помічаєш, як цей е, час проходить у цих, е, у цих рілсиках, у цьому е, скролінгу. І коли я перестала брати з собою в спальню телефон, все змінилося, бо я просто почала змінювати свою звичку. Я занесла в спальню книжку і положила на тумбочку книжку. Перший час, чесно скажу, перший час було важко, бо, бо це звичка, бо ти привик хапатися за телефон і за цим швидким дофаміном. Але коли в мене рука тягнулася взяти телефон, телефона немає, беремо книжку. А книжка розслабляє, розумієте? Мало того, що книжка дає тобі якусь е, цікаву інформацію, дивлячись, що ви оберете, чи якусь е, психологічну, чи мотиваційну, чи художню літературу, неважливо. Важливо те, щоб воно приносило вам задоволення. І навіть якщо ви е, приділите цій книжці п'ять хвилин, десять хвилин, ви розслабите свій мозок, ви перенастроїте себе на сон, ваші очі втомляться, вам буде легше засипати. Того ось це для мене система, коли ти будуєш своє життя так, щоб відгородитися від ось цих шкідливих звичок, щоб зробити ось цей shift, змінити їх. Бо, знаєте, не працює так, що ось я пару місяців позаставляю себе, а далі буду робити ті самі речі, ті самі звичні речі. Ці речі вже привели нас в ту точку, де ми є. Якщо ними продовжувати користуватися, то ми знаємо, яке життя нас чекає. А якщо ми хочемо іншого життя, то треба і змінювати, змінювати свої звички, змінювати свої е, напрацювання, свої установки, свої думки, бо від цього залежить результат. Коли ти будеш робити одну й ту саму дію, ти отримаєш вже відомий тобі результат. І якщо ти хочеш змінити результат, тобі треба перестати робити те саме. Глупо очікувати інший результат, роблячи те саме. Отож, де ми зараз з вами? Ми усвідомили те, що нас не влаштовує і що ми хочемо змінити. Далі ми записали, що ми хочемо змінити.
щоб ми знали і розуміли, куди ми рухаємося. Наступним кроком ми вибираємо для себе якусь ціль, над якою ми хочемо працювати певний час. Потім ми робимо умови, щоб нам було легше проходити ось цей шлях. Рухаємося далі. Я відкрила для себе дуже сильну річ. Ми живемо, діємо, приймаємо рішення, опираючись на те, ким ми себе вважаємо. От якщо я себе, наприклад, на тій роботі вважала, отако просто останньою ланкою, просто самим дном, такі були мої і рішення на той момент. Я не наважувалася на щось краще. Я ніби була засліплена і не розуміла, що я заслуговую на краще. Так само, коли ти хочеш схуднути, ти ніби вважаєш, ну ти ніби не те, що вважаєш, ти стверджуєш, що ти ще не такий, яким ти хочеш бути. І так само на фабриці, да, коли я вважала себе самим низом, то я точно не вважала себе директором і е, розпорядником свого власного життя. І, відповідно, так складалися мої обставини, життя мені підтверджувало мої думки. А якщо змістити свій фокус уваги і подумати, а як живе та людина, якою я хочу стати? Як живе успішна жінка, щаслива, реалізована, в якої є свій бізнес, яка живе своє найкраще життя? Хто ця жінка? Які в неї звички? В неї є звичка ходити на роботу і мити відра. Вона погодилась на таке? Окей, а якби вона знала, для чого їй це все? Що б вона робила далі? Який би крок наступний вона для себе прийняла? Чи погодилась би вона працювати все життя на такій роботі? М-м. І ось саме ось це стало рушійною силою в моєму випадку. І коли ми починаємо приймати рішення і діяти із того стану, в якому ми би хотіли себе бачити, то життя починає підтягувати нам нові можливості, нових людей, нові ситуації, знайомства, контакти. Головне, ми їх починаємо бачити, і життя починає змінюватись. Зрозуміли, да? Ми з'єднуємося з тим станом, в якому ми хочемо бути, і діємо з нього. Приймаємо рішення з нього. Це вплинуло навіть на ведення мого каналу. Коли я розписала собі атрибути ось цієї жінки, я зрозуміла, що я веду свій YouTube, і я хочу це робити. Я знаю, що я це вже роблю. Спочатку мені було дуже страшно це робити. А що про мене подумають? А як я виглядаю в камері? І ще багато-багато-багато різних установочок і різних запитань до себе, обмежень. Але якщо я вже та успішна жінка, яка веде свій канал, в якої вже є успішний проект, один з яких YouTube, то хто вона? Яка вона? Я знімаю це відео як чергове відео на YouTube. Я просто ділюсь інформацією, якою я не можу не ділитися, яка сама із мене ллється, яка може змінити життя якоїсь людини. Того що мене може стримувати? Я просто роблю те, ніби я вже блогер-мільйонник, ніби я вже досягла всього того, чого я хочу. Чи робила б я в той момент це? Робила б. Із цього стану я роблю, я творю. Відчути себе творцем свого життя. Це найкраще блаженство, яке може бути, найкраще усвідомлення, яке може бути. Відчути себе творцем. Бо ви і є творець свого життя. Якщо не вірите, просто перевірте, просто подумайте про це. Напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте. Зараз я з вами поділюсь головним правилом, яке допомагало мені рухатись далі. І допоможе вам, якщо ви оберете цей шлях, шлях змін. Це правило звучить так. Діяти треба відразу. Як тільки ви щось вирішили, треба діяти. Не сьогодні, не завтра, не з понеділка і не з Нового року. Ми починаємо діяти. Знаєте, як казала Мел Робінс, правило п'яти секунд. Рахуєте п'ять, чотири, три, два, один і робите одну, нехай навіть малесеньку дію, але дію на шляху до своєї мрії. Нехай це буде, ви запишете в блокнот, що вам треба зробити. І це вже буде дія. Ви вже заявите Всесвіту, що ви готові до змін, що ви їх хочете і що ви приймаєте рішення це робити, що ви берете відповідальність за своє життя на себе. Ще два роки назад я стояла на фабриці і мила відра. Сьогодні я живу те життя, яке я собі уявляла. Я бажана, кохана, красива, успішна, реалізована. І я точно знаю, що так може кожен.
Але це почнеться не тоді, коли прийдуть ідеальні умови, коли ти станеш сміливішою, коли складеться якось не так твоє життя. Ці зміни настануть лише тоді, коли ти приймеш рішення взяти відповідальність за своє життя на себе в момент, коли ти вирішиш діяти і зробиш перший крок. Можеш самостійно, а можеш так, як мої дівчата, під моїм особистим супроводом. Зустрінемось!